За менш ніж 3 тисячі гривень за ґрати позбавлення волі загрожує проректору одного з приватних вищих навчальних закладів міста. Освітянин вирішив збагатитися за рахунок підприємця, вимагаючи у нього гроші за сприяння в укладенні договору оренди для встановлення в університеті кавових автоматів.
Проректором одного з вищих навчальних закладів міста було отримано неправомірну вигоду у розмірі 2850 гривень, які він вимагав за те, що на приміщенні цього навчального закладу хотіли розмістити кавомати, тобто за те, що там частину цього приміщення, де вони будуть знаходитись, їх там поставлять, він хотів отримати неправомірну вигоду в розмірі хабаря.
Втім, нажитися за чужий рахунок проректору не вдалося, оскільки потерпілий звернувся до правоохоронців. Тож після отримання освітянином коштів його затримали оперативники підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю. Наразі суд вирішує питання обрання міри запобіжного заходу відносно правопорушника. А міліціонери перевіряють інші факти вимагання та отримання ним неправомірної вигоди. Відомості про подію вже занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. А хабарник може сісти за ґрати на термін від 5 до 10 років.